Новий дві тисячі чотирнадцятий рік івано-франківська Говерла розпочала з перемоги. У західноукраїнському дербі підопічні Євгена Мурзіна були сильніші за львівську політехніку Галичину – сімдесят вісім на сімдесят п'ять. У першій чверті гостям вдалося нав'язати свою гру. Проте вже протягом наступної десятихвилинки ведмеді відграли відставання і повели в рахунку – тридцять п'ять на тридцять два. Ключовою стала третя чверть, яку Говерла виграла двадцять один шістнадцять, забезпечивши собі доволі комфортну восьмиочкову перевагу перед заключною десятихвилинкою. Останній період минув у напруженій боротьбі, однак чотири влучання Юджина Лоренса із-за дуги зняли питання щодо переможця матчу. І хоча під завісу поєдинку Галичина скоротила розрив рахунку, господарям паркета вдалося втримати здобуту перевагу. Центровий Говерла Джуліан Мавунга здобув двадцять одне очко, зібравши, крім того, одинадцять відскоків. Також на його рахунку чотири передачі і по два перехоплення та блокшоти. У підсумку найактивніший гравець матчу здобув двадцять вісім балів рейтингу ефективності, тож потрапив до символічної п'ятірки тижня Суперліги. Свої два наступні матчі Говерла також проведе вдома. вісімнадцятого січня у чвертьфіналі Кубка України з Южненським «Хіміком», а двадцять першого січня у чемпіонаті проти Кривбасу.